Як живуть люди у найсонячнішому місті у світі? Життя в найсонячнішому місті світу, де місцеві мешканці борються з п'ятдесятиградусною спекою, дуже відрізняється від погодних умов в Україні. Місто Юма, штат Аризона, США, згідно з Книгою рекордів Гіннеса, має титул найсонячнішого міста на землі. Там спекотно близько дев'яносто один відсоток всього часу упродовж року. Це чотири тисячі п'ятдесят п'ять годин із чотирьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти шести можливих. День місцевих мешканців починається однотипно. Вони прокидаються, відсувають щільні штори та зустрічають сліпуче сонячне проміння на тлі бездоганного блакитного неба, повністю позбавленого хмар. В місті регулярно проводять екскурсії для груп туристів, які приїжджають сюди, щоб відчути, як воно жити без постійної загрози дощів та мряки. В Юмі сонце світить протягом одинадцяти годин взимку і до тринадцяти годин влітку. Життя у такій пустелі означає, що вдень доводиться ховатися від нестерпної спеки в приміщенні, аби уникнути теплового удару. А на вулицю можна вийти хіба коли настає вечір. Також важко заснути вночі, бо зовнішня температура вища за температуру вашого тіла і виникає дискомфортне відчуття. Місцеві жителі пам'ятають дні, коли температура повітря перевищувала сто двадцять п'ять градусів за Фаренгейтом, це п'ятдесят градусів за Цельсієм. Але найскладніше, коли настає літо, і спека взагалі не вщухає. Разом з тим, м'які зими в Юмі – благо для сільського господарства. Відсутність заморозків дозволила їй стати потужним центром виробництва зелені. Наприклад, в один рекордний рік містечко забезпечило дев'яносто відсотків усього салату, який споживають у США. Однак, за словами місцевих жителів, тут немає жодного розмаїття в погоді. Випадає в середньому три дюйми, це вісімдесят дев'ять міліметрів, опадів на рік, що робить цю місцину однією з найсухіших на землі. Хто багато подорожує, той має змогу бачити різні погодні умови, але в Юмі важко відчути різницю між порами року. Друзі, а ви б хотіли побувати у найсонячнішому місті у світі? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.